Яви нам милість, бо в тобі надія. Алілуя, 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 алілуя. Христос, який створив усе, воскрес із мертвих і змилосердився над людським родом. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Після примноження хліба, як настав вечір, учні Ісуса зійшли на морське узбережжя і, ввійшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже ж посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них, і хвилювалося море від великого вітровію. Пропливли вони з 25 чи 30 стадій, аж бачать, Ісус іде морем, до човна зближається, та й налякались. А Він же до них: «Це я, не лякайтесь». І хотіли його взяти у човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі любі в Христі, улюблені Божі діти, Ісус Христос, як слідкуємо в Євангелії після Воскресіння, завжди в чудотворний спосіб поступає зі своїми учнями. Сьогодні Євангелія від Йоанна в 6 розділі описує нам подію ще до Воскресіння. І також дуже багато чудес бачили учні які були приготовлювані до цього найбільшого чуда Воскресіння Господнього. І коли ми читаємо, як Петро і Йоанн пішли до гробу, щоб подивитися, чи справді те, що Марія Магдалина говорила про Воскреслого Ісуса, чи це насправді правда, чи це так є. Прийшли, побачили, і написано, бо вони ще не знали Писання про те, що Він має воскреснути. Побачили і повірили. І здається, що стільки часу, бо мінімум 3 роки, ходили з Ісусом, бачили чудеса, слухали Його науку, але ця подія Воскресіння, вона настільки є велична і настільки інша від різних чудес, що учні не могли відразу цього збагнути. І сьогодні ми бачимо, як Господь показує їм, наскільки ці межі часу, наскільки правила природи, наскільки закон фізики є підвладний Богові, вони все одно пізніше не можуть, як на одному місці написано, второпати цього. Був вітер, коливалось море, вони були настрашені, побачили Ісуса, на якого чекали, і в один момент, так як пише Йоанн сьогодні, апостол, в один момент цей човен вже опинився біля берега. Ніхто не плив, ніхто не веслував, а написано, що 25 чи 30 стадій були від моря. Це великий кусок дороги, скажімо, це велика відстань. І в один момент вони опинилися біля берега. Це теж показувало, наскільки Богові підвладні є ці метри, кілометри, наскільки підвладний є час, тому що цей час теж мусив відіграти свою роль тоді. І все одно, коли ми сьогодні роздумуємо про Воскресіння Ісуса Христа, коли ми стільки читаємо в Біблії про Воскреслого Господа, до кінця не можемо збагнути, наскільки це чудо є таким великим і є таким реальним теж в нашому житті. Бо дар життя – це є перший дар Бога. Можна сказати, єдиний дар, в якому пізніше Господь діє в нас на протязі цілого проміжку часу, який ми живемо на цьому світі.
Дуже багато разів ми навіть не помічаємо, як це життя наше Господь рятує, як не раз може бути якась трагедія, може це життя закінчитись, по-людськи дивлячись, хтось скаже, що це збіг обставин, але Господь завжди в чудовий спосіб це життя людини провадить, починаючи від, так скажемо, задом наперед трошки, починаючи від якихось аварій, від якихось там трагедій, від якоїсь хвороби дуже важкої, де людина видужує, виходить з цієї хвороби, і завершуючи нібито, в кавичках кажучи, нібито дуже простою справою щоденно, коли ми просинаємось, коли ми споживаємо їжу і далі продовжуємо жити, наскільки ця їжа допомагає нашому тілові продовжувати життя, наскільки навіть те, що ми дихаємо, навіть не думаємо про це, Господь дає нам життя. Це постійне підтримування кожної людини. Так колись один місіонер, священник, який розповідав людям про Бога, каже, щоб вам розказати так коротко, ким є Бог, щоб всю Біблію огорнути в одній проповіді, уявіть собі, що Господь – це батько чи матір, яка тримає чи який тримає всіх дітей на своїх руках цілого світу і про кожного піклується. Не так, що кинув їжу і всі десь там їдять, як ці курчата, на яких ми навіть не дивимося, як вони дзьобають ці зерна, які ми їм даємо. Але так як індивідуально кожну дитину годує матір, так само Господь дає життя кожному, всім разом і окремо. І так можна представити Бога. Тому що коли би Бог відвернув на хвилинку свій погляд від когось з нас, ми б відразу померли. Тому що дар життя – це дихання не тільки, це одежа, це їжа, але перш за все це душа, яка вже ніколи не помре. І так як багато святих говорило, що сьогодні кожен з нас живе Воскресінням Господнім, тому що Бог відновив наше життя, і тільки згода на гріх може зруйнувати назавжди це життя в Божій благодаті і в щасливій вічності. А так кожен з нас вже отримав цей дар вічного життя, вічного щастя в небі. Тому сьогодні, коли ми чуємо про це чудо на морі, коли учні наближались до Капернауму, Вони побачили, наскільки Господь піклується про них, наскільки Богові є угодно, щоб врятувати своїх учнів, щоб вони не боялись цих хвиль на морі, щоб вони відчули теж Його опіку, яку Він має над ними. Тому ми також сьогодні дякуємо Богові за опіку над кожним з нас і за дар життя, яким Господь на кожну хвилину нас обдаровує. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.